З березня у столиці стартувала вступна кампанія для дітей у перші класи. Вже другий рік поспіль її початок і завершення самостійно визначають київські загальноосвітні заклади. Цьогоріч за їхні парти планують вперше сісти близько тридцяти чотирьох тисяч першачків. Який багаж знань їм треба мати сьогодні, аби переступити поріг школи, дізнавалась Наталія Біловол.
А, У, О, М. А тут треба дописати на вихідні І.
П'ятирічній Мартусі за кілька тижнів буде шість. Вона ще не учениця, але має не менш насичений графік. Щоденне письмо, математика і завдання з логіки. До того ж, два рази на тиждень дівчинку водять до репетитора. Батьки хвилюються, що Марту до першого класу можуть не взяти.
Знаємо алфавіт. Я думала, що це достатньо для школи. Алфавіт, цифри рахувати. Кажуть, на теперішній час потрібно, щоб дитина йшла з таким ґрунтом, уже читала, писала, англійський знала. Ну, у нас немає таких знань. Вирішили ходити на підготовчі курси, трошки підтягнутися. Переживаємо, хочемо іспит здати.
Батьків діток, які вже за півроку сядуть уперше за парти, вчителі заспокоюють. Жодних надзвичайних знань і вмінь від першачків не вимагатимуть. Ірина Анатоліївна цьогоріч набиратиме перший клас. Як свідчить тридцятирічний досвід, каже вчителька, дітки завжди приходять з різним рівнем підготовки.
Конкретної такої чіткої орієнтації, що саме дитина повинна знати, немає, і вона ніде не прописана ні в яких положеннях і законах. І дитина має, звичайно, орієнтуватися, це бажано, орієнтуватися вільно в межах перших двох десятків, до двадцяти рахувати і в прямому, і в зворотньому шляху. Але це не обов'язково, якщо дитина не буде на перше вересня вміти це вільно робити.
Щоб опанувати лічбу чи здобути логічні навички, кажуть освітяни, на те існує програма першого класу з математики. Не варто перейматися, і якщо дитина не вміє читати. Такі знання, переконують, є тільки бажаними, але не обов'язковими.
Звичайно, знати букви, якщо дитина може складати їх, поєднувати склади, але якщо дитина не відвідує спеціальний навчальний дитячий заклад, батьки, якщо не спеціалісти, бажано цим не займатися, тому що інакше вони навчать дитину неправильно поєднувати звуки, промовляючи склади, і потім вчителю фактично прийдеться переучувати.
Тому конкурсних тестувань щодо рівня знань майбутніх першачків загальноосвітні заклади, крім спеціалізованих, проводити не повинні. Випробування ж, які школи влаштовують під час так званої вступної кампанії, це скоріш співбесіда. За її результатом намагаються виявити лише потенціал майбутнього учня.
Повинні бути тести чи, чи на логічне мислення і на також інтелект дитини, тобто готовність її фізіологічна, готовність її психічна до школи. Тести всі ці повинні проходити обов'язково в присутності батьків, тому щоб не нервувала дитина, то щоб батьки були свідками то, ну, того, процесу, який повинен бути.
Цьогоріч першачками стануть близько тридцяти чотирьох тисяч столичних дітлахів. Це на дві-три тисячі більше, ніж торік. За вступною кампанією, яка стартувала з березня, пильно стежить і міська влада.
Щоб не було у жодному разі ніяких зловживань, щоб з батьків не вимагали так звані благодійні внески, які не є такими. Вони спеціально відкрили гарячу лінію у нас в департаменті освіти, а також окремо завели електронну пошту, куди усі, у кого є що нам сказати, можуть звертатися зі скаргами, і усі скарги будуть розглянуті, і факти, які будуть там наведені, будуть перевірені.
Прийом благодійних внесків від батьків може здійснюватися лише на добровільній основі. Батьки, яких змушують принести так звані вступні, можуть звертатися за телефонами гарячої лінії, які ви зараз бачите на екрані. Наталія Біловол, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».